Звичайно, мінометна робота, сидимо, стріляємо, кажуть координати, ми <laughs> заряджаємо пікарди і стріляємо їм. Так то все нормально, наче, ну, не, не сказав би, що важко, головне, головне навчитися.
Ну, вони лізуть групами по тридцять, по сорок чоловік постійно. Постійно на різному напрямку, зліва, справа, тобто вони хочуть обійти Бахмут, але ми того не дозволимо їм. В Бахмут вони не зайдуть. Будемо тримати оборону надійно. І тридцять групи з тридцяти п'яти чоловік, їх залишилось живих тільки двоє. Деяких вони забирають, видно, якихось командири їхні, деякі забирають, деякі не забирають. Тобто, ну, це постійно там, а, постійно вони нападають, там ті трупи постійно оновлюються, так, так можна сказати. По трупам своїм вони лізуть далі. Продовжуються наступальні дії постійно, особливо вночі. Ну, ми працюємо і вночі, і днем, без, без проблем. Тобто відпрацьовуємо, на, на нас розраховує дуже сильно піхота, наша піхота, наш, тому ми працюємо постійно. Ну, наскільки я знаю, що там в основному лізуть пушечне м'ясо, це зеки. Ось, а потім вже, ну, є у них там, напевно, інструктора якісь, які навчають тих зеків. І вони постійно лізуть туди, щоб зайняти наші позиції. Ну, ми відбиваємо. В основному це дії вночі вони відбуваються.
Під Бахмутом мене вразило, що я навчився вчасно, вчасно падати на землю. В сорока метрах від мене прилетів шістдесята міна, або щось менше, або щось більше. Не заділо, не зацепило. Але після цього організм сам при свисті мін сам тягнеться до землі. Певні дні сильно перли. Але ж не тільки ми там працюємо. Працюють колеги з меншим калібром, працює дальня арта. Ну, тобто відшиваємо потроху, звісно.